Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі про села Бориспільщини, а також мої рідні села Гнідин та Вишеньки. Будемо говорити сьогодні про сучасну історію, про ХХ століття, а точніше кінець ХХ століття, в якому в Бориспільському районі вперше вшановували жертви Голодомору 1932-33 років. В Борисполі в лютому місяці 1990 року громадська організація «Народний рух України за перебудову» вирішила вшанувати пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років, які вчинила московська більшовицька влада з українцями. Тоді пам'ятаємо, що це була радянська влада, Совєтський Союз, комуністична партія, яка була єдиною і спрямовуючою силою, і, звичайно, заборона згадувати, як знищувались українці у ХХ столітті, була очевидною. Але наша громадська організація, до якої входила і я, а також небагато сміливців, тому що переслідували всіх, хто критикував радянську владу в період Совєтського Союзу і знищення, тоталітарне знищення українців. І от вирішили провести таку акцію. Це було за 10 років до того, як Леонід Кучма видав свій указ у 2000 році. Це ж уявіть, скільки пройшло іще часу з моменту проголошення незалежності України. І лише в 2000 році <clears throat> він запровадив День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. А вже президент України Віктор Ющенко 21 травня 2007 року запровадив два жалобні дні: День пам'яті жертв голодоморів, тому що їх було три, які вчинила совєтська власть в Україні по відношенню до українців і знищення їх, а також День вшанування жертв політичних репресій.
А ось у лютому 1990 року події розгортались так. Проснувся райком партії, що буде величезний мітинг по встановленню хреста на Книшовому цвинтарі, і вони почали діяти. По-перше, вони заборонили нам ставити хрест якраз з краю дороги, щоб бачили всі, хто проїжджав центральною трасою. Оцей пам'ятний знак, перший в Україні, наголошую, який відкрився саме в місті Борисполі. І вони, розуміючи, що супротив чинити це марна справа, і тоді вони вийшли на нас і запропонували поставити хрест у кінці Книшового цвинтаря, щоб його ніхто не бачив. І пригрозили нам, що вони заборонять діяти всупереч їхній волі. Тоді наші хлопці вночі мерзлу землю розбили і встановили дубовий хрест, де написано було жертвам Голодомору 1932-33 років, замученим москалями. А вже ранком після Божої служби з усіх куточків Борисполя йшли люди. І їх було так багато. Допоміг у цьому отець Софроній, який закликав на службі Божій прийти на наш мітинг. І люди йшли. І заполонили весь Книшовий цвинтар. І стояли також над дорогою. І з плакатами запалювали свічечки, роздавали, як завжди заведено було по вшануванню померлих і замучених голодомором, цукерочки. І розпочався дуже потужний мітинг. Звичайно, преса місцева була незадоволена тим, як громадська організація «Народний рух за Україну» провели цей мітинг.
Критикували нас дуже, що не послухали райком партії. А райком партії пішов із своїми червоними прапорами, бо в нас були синьо-жовті прапори, 1990 рік, синьо-жовті прапори. Багато було синьо-жовтих і чорно-червоних. Вони постояли там у зарослях бур'янів і, розуміючи, що нічого не зможуть зробити, із такою великою кількістю людей розійшлися. <clears throat> Так був встановлений перший серед міст України пам'ятник жертвам Голодомору в Борисполі. І я горджусь тим, що до цієї акції була причетна і я. І згодом я очолила через місяць буквально організацію цю громадську «Народний рух України» за перебудову, міськрайонну організацію. А в перший рік проголошення незалежності України мене запросили стати заступником голови Київської обласної державної адміністрації. Для мене це була велика несподіванка, <clears throat> але я погодилася. І, звичайно, що серед всієї іншої роботи по гуманітарній сфері у Київській області я вважала за свій обов'язок провести так роботу, щоб в усіх селах і містах Київської області були встановлені хрести пам'яті жертв Голодомору. І було підписане розпорядження голови Київської обласної адміністрації Іваном Капштиком про вшанування жертв Голодомору. Це був 1993 рік, весна 1993 року. І після цього, звичайно, розпочалася дуже важка робота серед населення Київської області, тому що була сильна комуністична партія обласний осередок цієї антиукраїнської організації. Вони чинили шалений супротив, говорячи про те, що голод був скрізь, що ніхто не знищував українців, що це вигадки, що це були проблеми із урожаєм, і оцю фальсифіковану історію поширювали. Проти мене, як заступника голови обласної державної адміністрації, яка проводила цю роботу, велась шалена пропаганда, збирали відповідні засідання комісій, де розглядали мою поведінку, але ми, незважаючи ні на що, рухалися вперед і розуміли, що правдива історія має опанувати розум не тільки жителів Київської області, а всієї України. І це тоді, ще раз підкреслюю, коли ніякого указу президента про вшанування жертв Голодомору 1993, 32-33 років не було, бо він був виданий аж через 7 років, як ми почали проводити цю роботу. І така робота проводилась не тільки в Київській області, а в першу чергу у областях Західної України. І весною 1993 року у максимальній кількості сіл і міст Київської області були проведені мітинги по вшануванню жертв Голодомору 1932-33 років, а разом з тим і встановлені пам'ятні знаки або встановлені навіть пам'ятні такі брили кам'яні або із граніту. Найкращим пам'ятником було визнано пам'ятник у Білій церкві. І сьогодні, хто проїжджає і в'їжджає в Білу церкву, то може побачити цей пам'ятник, який був відкритий всупереч комуністичній пропаганді з ініціативи голови міста пана Шуліпи, вічна йому пам'ять, який вважав теж за свій обов'язок зробити і провести отаку важливу ідеологічну роботу. Разом із нашими заходами проводилися загальноукраїнські, але не на рівні президента України Леоніда Кучми, який ще тоді дуже пильно оглядався на Москву, був встановлений пам'ятник біля Михайлівського собору, автором якого став Василь Перевальський. І цей пам'ятник, він і сьогодні глибоко зворушує душі наших українців і примушує замислитись над тим, що пережила Україна під московською окупацією. А Василь Перевальський був почесним членом Малої академії народних мистецтв Гнідинської школи, і ми з ним давно співпрацювали. Він мені показував проєкт цього пам'ятника, ескіз. Він мені дуже сподобався, особливо коли він був уже завершений і відкритий. Ці пам'ятні події я вважала зафіксувати у своїх публікаціях в газетах, а також, от, наприклад, <clears throat> запропонувала члену нашої громадської організації «Народний рух України за перебудову», нині вже покійному добродію Володимиру Білкею. І така книжка вийшла «Не забуваймо незабутнє», в якій такий окремий розділ присвячений тій події, яку я вам щойно розповіла. Не треба забувати, що сильний комуністичний режим в Україні, що всіх, хто діяв всупереч московській ідеології, на них всіх заводились відповідні справи органами Комітету государственної безопасності. І була така справа заведена на мене та ще на декількох наших членів руху із Борисполя, та й по всій Україні багато хто вже був під пильним оком Комітету государственної безопасності, і вже готувалися такі документи, це до проголошення незалежності України, на арешт цих осіб, як це робилося впродовж всього ХХ століття, коли знищувалися найкращі представники української інтелігенції. Пізніше вже, коли були видані відповідно укази і Леоніда Кучми, президента України, і Віктора Ющенка про вшанування жертв Голодоморів 1921-23, 1932-33, 1946-47 років. І саме за його правління як президента України весь світ почав говорити про визнання жертв Голодомору в Україні, геноцидом українського народу. І був відкритий музей Голодомору у місті Києві, і розпочалася така системна робота. Але на Бориспільщині такої системної роботи не відбулося. В окремих селах, там, де були ентузіасти, склали списки померлих від Голодомору. Найкраще проведена ця була робота з Зінченком Петром Федоровичем у селі Іванків Бориспільського району. Були встановлені пам'ятні знаки, каплички, але й до сьогодні не скрізь у Бориспільському районі є хрести вшанування пам'яті жертв Голодомору. Так, у Воронькові стоїть такий дуже тонюсінький, без назви хрест в центрі села, ніхто не знає, кажуть, що то в пам'ять жертв Голодоморів. І це велика ганьба для керівників Вороньківської територіальної громади, що немає у Воронькові належного пам'ятного знака по вшануванню жертв голодоморів в Україні, зокрема у Воронькові. А згідно моїх досліджень, на Бориспільщині вимерло близько третини населення. Близько третини. В Вишеньках точно близько третини населення. Так говорили мені ті, у кого я записувала спогади про Голодомор. Так я читала спогади інших жителів села, емігрантів, які писали про Голодомор у селі Вишеньки. Тобто це страшна трагедія, яку не можна не залишити в історії. І тому я взяла до роботи і таку підготувала до друку книжку «Три кола пекла» про три голодомори саме на Бориспільщині, яка супроводжується багатьма документами і яка є сьогодні практично майже в усіх бібліотеках колишнього Бориспільського району, а також у частині бібліотек сучасного Бориспільського району після реформи територіальної.
Так ось тут записані спогади про 1921-23 роки, про 32-33, про 46-47, про який говорили, що на Бориспільщині не було такого голодомору, і взагалі навіть вчителі дуже дивувалися, що я взялася досліджувати цю тему, бо кажуть, нам говорили, що голодомору не було. Але він, виявляється, був. І той, хто захоче прочитати про нього, є в електронному вигляді. От моя книжка «Три кола пекла». Також із Андрієм Зилем, краєзнавцем з Бориспільщини, ми видали таку книжку «Бориспільська Голгофа. 30 кривавих літ 1920-1950 роки». Тут є списки, в тому числі і тих, хто загинув голодною смертю від політики московського уряду в Україні по знищенню українців. І здається, що така робота не повинна припинятися ніким сьогодні в Україні, бо про правдиву історію, страшну історію України, про ті злочини, які вчинила Москва по відношенню до українців, повинні знати всі громадяни України. Тоді ми станемо сильною і могутньою нацією. І влада повинна проводити цю роботу. І не повинна байдуже ставитися до вшанування жертв голодоморів, так як це сьогодні я говорила, є у Воронькові, бо немає пам'ятного знака. І прикро говорити також про сучасну владу не тільки про те, що не завжди вшановується належним чином пам'ять жертв голодоморів в Україні, а й те, що оту святу землю місцева влада краде собі. Наведу лише два приклади із Золочівської громади, що на Київщині, яку очолює вже майже 20 років Олександр Лазаренко. Тисячі гектарів землі, невідомо де поділися жителів цієї громади.
А найголовніше, забрали собі працівники Гнідинської сільської ради, яку 15 років очолював той же самий Лазаренко, всупереч законодавству України. Так само він собі ту земельку забрав, написав, що він працівник радгоспу Вишеньківський, хоч працював в той час головою сільської ради. Ось як робиться фундамент для того, щоб якщо колись Україна постане в такій самій складній ситуації, в якій була у 30-х, у 20-х, у 40-х роках, то тепер уже і землі в неї не буде. Бо такі, як Лазаренко, позабирали цю землю. Вони будуть винні в тому, якщо в нас буде новий голодомор. І ті, хто обирають владу, повинні глибоко задуматися, кого вони обирають, бо вони обирають своє майбутнє. Всім, хто дивився нас, дуже дякуємо за перегляд. До нових зустрічей через тиждень.